По філешки ще важливо розуміти, яка у вас буде філешка. Філешка буде підготовлена, чи не буде не підготовлена. Тому що якщо філешка не підготовлена в такому форматі, бачите, у вас є ці моменти.
Так. Мале філе, да.
Да, тобто зазвичай беруть філе саме без цього.
Угу. Без малого.
Да.
Так. А у вас нема тут ножика? Може б ми вдвох одрізали?
Я вам зараз покажу так і так.
Ага, хорошо.
Я саме її взяв небагато.
Угу.
Тобто, якщо.
Не, если что, у Фозі это, курки.
Ну, ви тут всі станьте, дивіться. Дивіться, тобто, якщо у нас буде оця частина, да, от вона лежить.
Так.
Я зараз покажу, як вона поріже. Тобто я її укладаю ось так і ось так. А тепер ви можете дивитися зараз, як вона поріже. Ну, саме сам процес. Я можу рукавичку дати. Давайте я вам рукавичку дам.
Ух ти! А у вас вагів немає?
Ваги є, але ми брали під іншу задачу.
Ні, щоб за...
Не кухонні.
Я поняла, мені треба було з собою взяти.
Я ви себе заберете, я ж не буду його. Я ж вам його і віддам. Тобто у вас маленьке філе, ось воно відрізав. Тобто, якщо ви будете філешку зразу прибирати, то ви можете з того малого філе робити нормальні речі.
Угу.
Тобто, якщо ви пускаєте його боком, то воно у вас буде нарізати ось так. Якщо ви пустите філешку ось так, воно його наріже на всю довжину.
Угу. А це оце хвостики мале, це мале філе.
Ось це маленьке мале філе. Ну, положіть телефон, він же, то його не заберемо. Якщо взяти, нарізати його по правильному горизонті, тоді у вас буде стейк на всю довжину.
Угу.
Тобто машина стоїть, ріже в горизонті, і вона буде вам нарізати на всю довжину ширину вашого продукту. Це ось та машина. Да.
Все віддільно.
Ну, тобто ви можете ще поставити кутер, ті відходи, які у вас залишаються, на кутері перебиваєте.
У нас м'ясорубка предусмотрена.
М'ясорубка, вона вам не дасть, трошки інше дасть. М'ясорубка вам дасть перебити просто його фарш. А якщо ви, допустимо, хочете зробити типу там котлети, то ставиться ще кутер, це стоїть нож по кругу, крутиться тарілка, і тоді ви можете додати туди зразу спеції, все інше, там зелень, і зразу у вас вже буде готово.
Угу. Я поняла. Угу.
А м'ясорубка вам просто перебиває.
Угу.
Тобто вона вам не дасть перемішування.
Ну, кутер дає більш таку пастообразну, господи,
Ну, да, тобто вона буде.
консистенцію, да. А м'ясорубка, ну, понятно, що це фарш.
От дивіться, я вам зараз положу один так шматочок. І ці ось ваші залишки. То вона зараз його не буде розтягувати по цьому, вона буде його так і нарізати.
Угу.
Вам просто подивіться саме на нарізання уважно.
Ну да, хочете довгеньке, будьте любезні, вам довгеньке.
Поверніть. І це маленьке. За рахунок того, що воно цим і невеличке, то воно його таки розтягує.
Угу.
На кутері можна буде, у вас же будуть відходи якісь 100%. Ви можете робити.
Ну, конечно, ну оце все понятно, що.
Ви можете його на кутері перебивати, робити там ці ковбаски такі, знаєте, довго робити.
Угу.
Якщо ви будете робити заморозку, то трошки інші машини будуть.
Чого?
Тому що заморозка ріжеться на блочних машинах, трошки іншого формату.